Як шукати житло в Польщі? На що потрібно звертати увагу?
Ринок нерухомості дуже живий і дуже реактивний.
Як змінилися ціни на оренду за останні кілька років?
Деякі об'єкти вже можуть по місяць-півтора стояти на оголошенні. Не рекомендую підписувати такий договір.
Чи можна достроково розірвати договір?
Які можуть бути можливості? Що вам треба було зробити на вході?
Якщо людина тільки приїхала до Польщі і не володіє мовою, як їй підготуватися та на що звернути увагу?
Якщо ви візьмете колегу, який знає вже польську мову, на жаль, таке не пройде. Щось впало, поламалася плитка, щось впало, побилось вікно.
Чи передбачені якісь штрафні санкції в такому випадку?
Дуже багато тонкощів, дуже багато нюансів емоційних між сторонами.
Найважливіші речі, на які варто звертати увагу.
І варто це побачити, варто перестрахуватися і розуміти, які оплати вас в майбутньому будуть чекати. Повірте, це для вас завжди буде такою підтримкою, не дай Боже, в якихось дійсно непорозуміннях.